Колективів підприємств, організацій та пожертви наших уболівальників, головна команда Львівщини зуміє гідно представляти наш регіон на чемпіонаті країни. У кожному номері газети «Молода Галичина» публікується рахунок, на який треба надсилати перекази. З наступного номеру.
Працюємо.
Не розкусив його в першому таймі. Подивіться, подано кутовий. І якби не Анненков, він на зріст вищий там був у штрафному майданчику, у воротарському майданчику, то я не знаю, чим би все це закінчилося. І подивіться, ще один удар, це Шевченко бив по воротах суперників. Отже, з початку другого тайму ініціатива поки що на боці Сімферопольської Таврії.
Шевченко. Поки що гра йде на зустрічних курсах. Ну, порушення правил. П'яний фіксує порушення правил з боку динамівців Києва. І сімферопольці здобули право на штрафний удар. Ну, до воріт далеченько. Там потрібна допомога лікарів.
Метрів за 7, ось, можливо 9 метрів, я не беруся судити. Однак цей удар Шевченка, подивіться, який удар, підступний, але Мартінкенас на місці. Мартінкенас відгадав, тобто він вірно побудував дії.
Непогано зіграно. І там Заєць.
Це був Вішняускас, він ось. Подано кутовий. І Мартінкенас подавав.
Напад своєї команди.
А можливо, когось з нападаючих замінити, тому що, ви знаєте, я не бачу практично Шарана. Ось Шевченко.
Шевченко.
Ну,
Найнебезпечніший футболіст у складі Сімферопольської Таврії.
був небезпечний до цього моменту, він пробив значно. Не втрачають жодного шансу для того, щоб атакувати. І я б не сказав. Зараз замість вийде Олег Матвєєв, замість Безсмертного. Так, і Безсмертний був не дуже помітним в колективних діях команди. Отже, Матвєєв.
Ну, Валентине, тут міняють тренери.
Я гадаю, що все ж таки в другому таймі я згоден з тим, що поки що на рівних грають команди. Але ось, будь ласка, атака, все миттєво може змінитися.
Ну що, кияни? Ось коли їх так щільно опікають, не дають розвернутися, не дають змоги бити по воротах. Зараз був удар головою. Це Беца бив по воротах суперників. І йому важко буде у воротарській. Отже, увага! Кияни розташувалися так, щоб можна було... От Шаран, я, зокрема, дивлюся, приготувався бити. Це Матвєєв приготувався бити головою, не вийшло. Матвєєв з м'ячем, ну і вирішив бити сам, але позиція була дуже така незручна, під гострим кутом. І нічого не вийшло. Олег Матвєєв на ваших екранах.
Просимо підійти до ложі центральної трибуни.
Можна розіграти на партнерів, яких було.
Впевненості в своїх силах я можу побажати Матвєєву. Ну і не будемо скидати з рахунку те, що Таврія, ви бачите, як футболісти цієї команди захищаються і як...
Таврія з м'ячем.
А тут достатньо одного моменту, лише одного.
Шматоваленко. Ну, я гадаю, що у цьому матчі все може вирішити один м'яч.
Подобається Таврія. Подобається, я чесно вам кажу, останнім часом не дуже подобається гра київського «Динамо». Це теж моя суб'єктивна думка, я нікому не нав'язую.
Валентине, перша жовта картка сьогодні.
Жовта картка, ну що поробиш? Жовта картка, Вішня прогноз. Ніколи не роблять прогнози, особливо арбітри. І він про це теж сказав. Отже, зараз дуже небезпечна ситуація. Повірте мені, тому що кияни, у них є награні комбінації, три варіанти ось таких от пробиття таких штрафних ударів. Заєць дуже сильно. Ви бачили, що направляв у дальній кут, у дальній лівий від Новікова кут, від Колесова кут воріт. Отже, зараз іде 22 хвилина другого Київ, Таврія, Сімферополь. І футболісти Таврії в атаці. Увага! Ну, отак, отак. Слід перевіряти пильність воротаря. І я нічого не можу сказати. Нова людина. І він добивається свого. Ну, тобто на державну таку лінію поставив він цю справу, і вона йде. Тепер уже команди України визнані в європейському футболі. Ось ці команди братимуть участь в розіграші європейських кубків. Ковалець розіграв цей м'яч. Ну що ж, більшість львів'ян, я бачу, вболіває за київське «Динамо». Але Матвєєв.
Ну, там штрафний буде призначено. Штрафний, ні. Я бачу, що тому що м'яч був у футболістів Таврії, П'яних не зупинив гру. І нарешті з м'ячем будуть київські динамівці. Все ж таки гру зупинено. Отже, динамівці Києва битимуть штрафний. Ну що ж, покотили одну і зробили її. Я гадаю, що дуже добре, тому що сьогодні ви бачите футбол високого гатунку, незважаючи на те, що 27 хвилина другого тайму, 0-0 в цьому матчі, але футбол хороший, особливо у другому таймі.
2 роки ми, як кажуть, пробивали свій незалежний чемпіонат України дуже довго. І Щербачов, і Кардаш, і Лифар. Ті, хто були за те, щоб цей матч відбувся.
От увага, Заєць битиме! Ніхто не хоче помилятися. Зараз подивимось, як буде проведено.
Практично весь другий тайм вони провели в захисті. І це перша така, я б сказав, атака, спроба атакувати, точніше.
Подивимось, чим завершиться ця спроба, тому що у них є хороший шанс. Зараз буде подано кутовий. Я бачу, що Юрій Грицина готується вийти на заміну в складі «Динамо».
Це нападаючий.
Так. Увага, увага! Дуже добре подано кутовий гол. От вам єдиний точний удар Шевченко.
Шевченко. Подивіться, як святкують цей гол футболісти Таврії. Ну що ж,
А ви б не святкували. Це просто чудовий гол.
привітаємо, напевно, чемпіона України першого.
Ні-ні, давайте утримаємось. У нас ще 15 хвилин гри. Однак
Ні, я вважаю, що по такій грі це чемпіон.
давайте все ж таки почекаємо до фінального свистка арбітра П'яних. М'яч на центрі поля. Гол дуже красивий з цієї гри забито. І трибуни вже вітають тих, хто забив цей гол.
Я хочу привітати Заяєва і його хлопців, Валентина. Це перемога.
Ми їх вітали з початку матчу, навіть за те, що вони брали участь і беруть участь у фіналі. Зараз заміна. Заміна замість Шарана. Він непомітний дійсно був, вийшов Грицина, а під 14 номером у складі Таврії вийшов Михайлус, Юрій Михайлус замість Опаріна.
Андрій Опарін.
От такі заміни провели тренери.
Ворота команди «Динамо Київ»
Ну що ж, ви, Валентине, ви були праві, коли казали, що
забив капітан команди «Таврія» Сергій
все вирішиться у основний час.
Ні, давайте все ж таки подивимося. Я вже, так би мовити, схиляюсь в той бік, що це футбол. Футбол – гра, яку важко передбачити перебіг гри. Я був просто впевнений в тому, що Динамо, я киянин, я виріс в цьому місті, всі мої там цікавою. Але все ж таки чекаємо до закінчення, до фінального свистка.
Заміну в команді «Динамо Київ» замість Володимира Шарана
Тому що динамівці просто так ніколи це не залишають. Це фінальний...
номер
Увага!
Готуємося до сенсації.
14.
Сенсація буде з фінальним свистком. А поки що у нас є. Є ще у нас майже 10 хвилин ігрового часу. Сховати більш відкрито. Ковалець. Ось подивіться, була можливість. Ні, можна продовжувати. Увага! Подивіться, яка атака. Зблизька. Ні, Матвєєву не дадуть ударити. Навіщо ця передача була? Треба... Подано кутовий. Ну хто там? До Ковальця м'яч не дійшов. Шевченко, всюди сучий Шевченко, він всюди і в захисті, і під нападаючими грає, і атакує, як ви бачили, дуже добре.
Іван
І він герой цього матчу. Він дійсно сьогодні найбільше працював в своїй команді.
Матчу першого чемпіонату України з футболу.
І віддамо йому належне. Віддамо належне тренерам Таврії, віддамо належне тим, хто є організаторами футболу в Криму. А Крим з хорошими футбольними традиціями. Увага! Матвєєв. Віддано назад. І ось удар. Ну, такий удар ми бачили на чемпіонаті Європи. З опорної ноги. Трошки не точно бив Ковалець. Але все ж таки приємно, що так без підготовки.
Телефон у Києві 295
Ну що ж, надійшла пора Шевченка.
Так, саме так. Я дивився за цим епізодом. Тут здавалося.
Дорогі друзі, ще раз нагадуємо, що редакція газети «Високий замок» встановила приз для гравця, який відкриє рахунок сьогоднішньої зустрічі.
Небезпечно. Матвєєв там докладає відчайдушних зусиль для того, щоб... Алексаненков. Лужний. Сильно вперед. Саленко. Ні, Шевченко з м'ячем. Кримчани спокійно контролюють м'яч. Нічого не виходить у динамівців Києва. І зараз у цей момент футболісти Сімферопольської Таврії проводять заміну.
Тільки порадіти разом з командою Сімферопольська Таврія, разом з цими хлопцями, які вибороли звання чемпіона України, перше звання в першому національному чемпіонаті. І ось вони йдуть разом зі своїм тренером, ті, хто здобув цю перемогу, віддамо їм належне. Можна сказати, що це дійсно історична подія, цей матч був. Але першим у нас перед нашим мікрофоном виступить тренер команди, яка програла, власне, цей матч. Про ваші почуття говорити важко зараз, Анатолій Кирилович, але що ви можете сказати про те, що відбулося сьогодні?
Ну, сьогодні відбулася фінальна зустріч чемпіонату України. Ну, дуже жаль, що ми її програли. Ну, у нас були Кадрові, будемо казати, да, в нас не було Яковенка, Цвейба, в нас не було Анненкова.
Важкі кадрові зміни.
То, що в нас саме таке ядро, яке повинно сьогодні було грати, його не було. Я тільки можу поздравити Таврію і побажати, щоб вони надальше так тримали.
Ну що ж, ми вдячні вам за те, що ви після цієї поразки, яку можна вважати чи не можна вважати сенсаційною, прийшли і нам дали інтерв'ю. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що Таврія, яка обійшла і Дніпр, і Шахтер, і Металург, то, мабуть, це непогана команда. Ну, якщо взяти клуби, то ми повинні були виграти, ну, що зробиш?
Ну що, спасибі вам, була гра, був футбол, спасибі за цей футбол і вам, і вашим хлопцям. Спасибі за участь у фіналі, спасибі за інтерв'ю.
Дякую.